У Рівному жінка вдарила чоловіка ножем у груди. Постраждалий у комі. Родина проживає у будинку на вулиці Волинської дивізії. Жінці тридцять дев'ять років, її співмешканцю тридцять п'ять. У них є спільний син. Зі слів рівнянки, чоловік неодноразово з'ясовував стосунки кулаками. Того дня між подружжям також виникла сутичка. Роман став безпідставно чіплятися до жінки та не стрималась і вдарила співмешканця у груди ножем. Останнього у важкому стані госпіталізували у Рівненську обласну клінічну лікарню. Людина у комі.
Під час конфліктної ситуації на ґрунті неприязних довготривалих відносин його співмешканка нанесла йому тілесні ушкодження у вигляді ножового поранення в грудну клітку. Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою Кримінального кодексу України, це умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Санкція статті передбачає до восьми років за ґратами. Втім, статтю можуть перекваліфікувати, якщо встановлять, що це був самозахист. Рівнянка не затримана.